С нами на связи журналист Роман Цимбалюк. Добрый день, Роман.
Вітаю вас.
Как в России сейчас обсуждают наши выборы? Интересны ли они там? Как?
Ну, мабуть, якщо в двох словах, то, як завжди, ллють помиї на Україну і українські вибори. І все це подається в такому контексті, що в Україні так погано, що ще трошки, і знову ж таки вона чи то замерзне, чи дефолт, чи ще якесь лихо, і все тому, що ми вирішили піти своїм шляхом і розвиватись без Росії. Тобто всі ці страшні сценарії нам вкотре, які рік поспіль малюють саме без Російської Федерації. Наразі, з огляду на те, що вибори в Росії не проводяться, звичайно, тут ситуація більш така спокійна. І єдине, що я бачив, це публікацію екзитполів, які екзитполів в лапках, звичайно, що російськими ЗМІ, що заборонено українським законодавством до завершення дільниці.
Вы сегодня не смогли проголосовать?
Ну, на території Росії дільниць немає.
Как? Да, это понятно.
Відповідно, іншого варіанту голосування у нас немає.
Ну, есть ли у вас какое-то внутреннее сожаление, что вы не смогли воспользоваться своим правом голосом, или вы с пониманием относитесь к этому решению нашей страны не открывать участки в России?
Звичайно, з розумінням і, звичайно, я як громадянин України хотів би взяти участь у цьому голосуванні, але наразі Росія – це незвичайна країна до нас, і я вам наведу навіть цитату з ефірів федеральних каналів. Як вони сказали, що українці можуть проголосувати скрізь, крім Росії і, як вони тут називають, ЛНР і ДНР. Ну, мені здається, якщо вони офіційно ці і окуповану територію України, і, власне, територію Росії об'єднують в своїх таких роздумах, то це підкреслює, що рішення української влади в даному випадку, воно його можна зрозуміти. Тим більше, зазвичай дуже небагато людей можуть взяти участь у голосуванні за кордоном. І це стосується не лише Росії. Наприклад, зараз оприлюднили явку по Австралії. Там проголосувало 7% з тих, хто стає на консульському обліку. В Росії ця цифра була б менше відсотка через величезні відстані.
Спасибо вам, Роман. Это был Роман Цимбалюк.